Всім привіт, мене звуть Марк. Може, хтось мене знає, може, ніхто не знає. Те, що я зараз стою тут, я вважаю, що це чудо. Я виїхав з окупації, Софії. Вот. Дивився в очі ФСБшникам. Проїхав фронт, ми виїхали. Да, забрали поки що церкву. Але вони зараз потрошку тікають сьогодні зранку вже всі. Вони тікають. Тому я думаю, це питання часу. Просто питання часу. Це тому, що Бог хоче щось від нас. Хоче, щоб ти подивився сусіду в очі і сказав: Бог щось хоче від тебе. Те, що ми тут, ви ж розумієте, що є якась мета у Бога, чому Він нас звільняє від окупанта. Тому що Він хоче якогось потужного пробудження в цій країні. М? Такого сильного пробудження. Останнім часом, дивлюся, було таке в 94-му році во Флориді пенсакольське пробудження. І там такий момент. Вони молилися, молилися. І на першому служінні, коли Дух Святий дуже сильно прийшов, десь на третьому чи четвертому, це є відомий, факт, відоме свідоцтво. Чоловік з дружиною прийшли на служіння. І вони стоять і просто поклоняються. І тут різко дружина починає дуже сильно кричати. Дивиться на чоловіка, починає кричати. А просто у мужика не було руки, тому що він во В'єтнамі воював. І в одну секунду рука виросла. І знаєте, я стою, думаю, просто уявіть на секунду, якщо наші хлопці, які повернуться в церкві, почнуть зцілюватися надприродньо. І піде пробудження серед військових. Господь просто зможе перегорнути цю країну просто з ног на голову. Просто нова країна буде. Розумієте, про що? Нам треба Його сила. Ми залежимо від Його сили. Саме тому Він хоче щось від нас. Він хоче, щоб наше серце зараз було відкрите. Не просто думати, що там по курсу з доларом. Ні, брати та сестри, залежати від Нього. На тому тижні я прокинувся і читав одне місце. Я хочу трошки з вами говорити про це. Коротенька історія. Кожного дня думаю про це, з братами їдемо, думаємо про це. Матвія, 8 розділ, якщо ти будеш читати чи пам'ятаєш. Перед цим Господь, наш Ісус Христос, стояв на Нагорна проповідь, пам'ятаєте, на горі? І потім Він спускається. А коли Він зійшов із гори, услід за ним ішов натовп великий. І ось підійшов прокажений. Уклонився йому та й сказав: коли, Господи, хочеш, ти можеш очистити мене.
А Ісус простяг руку свою і доторкнувся до нього, і говорячи: «Хочу, будь чистий». Тієї хвилини очистився той від своєї прокази. Потім далі історія, пам'ятаєте, що він каже: не йди нікуди, нікому не розповідай, я досі не розумію Ісуса, тому що натовп посюди був. Я хочу трошечки ілюструвати тобі цю історію. Ця історія є тільки в двох містах. У Марка і у Матвія. Майже одна сама. Пам'ятаєте Вартимея сліпого? Відомий Вартимей. Але сліпота, яка б вона не була погана, це не проказа. Хто такий прокажений, брати та сестри? Це людина, в якої вже немає варіантів, тому що твоє тіло просто гніє і смердить, воняє. Якщо ви пам'ятаєте, то прокажений не повинен бути серед людей. 100 метрів відстань повинна бути. Там приблизно 100 локтів чи скільки там. І якщо він приблизиться до тебе ближче, він повинен кричати, що? Що я нечистий. Я нечистий. Я просто уявляю собі історію, коли ти вранці прокидаєшся в своїй родині, зі своєю дружиною на кроваті, і виявляється, що ти прокажений. І дружина каже, ти не маєш права жити з нами. Я не знаю, скільки часу ця людина, цей брат уже у Христі, знаходився в цьому стані. Може вже місяць, може рік, ні з ким не спілкуючись. Він не жив вдома, він знаходився десь за станом. В нього не було варіантів. А якщо він хоче підійти до людини, то народ ізраїльський мав повне право закидати його камнями, був правий. Просто на секунду уявіть стан людини, в якій знаходиться чоловік, перебуваючи день за днем, день за днем. Але моя коротенька проповідь зветься так. Зроби крок до Ісуса. І Він іде. Він чує, що йде Ісус. Ісус спускається з гори. Ця людина не чула Нагорну проповідь, тому що вона не мала права там бути. Ця людина не їла той хліб, не їла ту рибу, яку роздавали, тому що вона не мала бути там. Але він десь здалеку чув, що зараз буде проходити Ісус. І шаг за шагом він іде. Він іде шаг за шагом. В нього є тільки три варіанти. Один, він згніває.
Відпадає вуха, відпадає. Він воняє, просто смердить настільки, що неможливо було. Якщо ви Неймана пам'ятаєте, що він постійно мазали щось, тому що він скривав постійно. Це така проблема, це така зараза, яка тіло просто смердить, воняє, гніє. Другий варіант. Поки він дойде до Христа, ризикне, його просто заб'ють камнями і вб'ють його, стопчуть, і ніхто не буде повертатися і дивитися, тому що вони праві. Тому що він заразить всіх. І третій варіант, що Ісус доторкнеться до нього. Я хочу, брати та сестри, наша країна зараз в такій болі і печалі, в такому горі. Якщо ти думаєш, що в тебе не вистачає твоєї зарплатні, чи не вистачає щось грошей, просто подумай, що хтось просто вже сьогодні не прокинувся. Ну ладно, не прокинувся. Хтось сьогодні втратив дитину. Може, і тут в залі. Може, когось ми торкаємося зараз. Хтось втратив дітей. І в цьому горі наша країна зараз, як ця, знаєте, в проказах всіх. Але в нас є Бог. В нас є живий Бог. Він нікуди не дівся. Він нікуди не пішов. Він каже, я завжди з тими, хто розраховує на мене. Коли він уходив з цієї землі, знаєте, що він сказав? Каже, я ніколи церкву не покину. Я її будую. Навіть царство темряви не зможе зруйнувати. Царство темряви не може зруйнувати церкву Ісуса Христа. І я дивлюся, вони захоплюють нашу територію, вони заходять, забрали наші будівлі, але вони ніколи не зможуть зупинити віру, яка всередині. Ніколи, ніколи зупинити віру, тому що Він тримає свою церкву. Що б сатана не спланував, не думав, Бог завжди буде завжди за свою церкву, завжди поряд. І Він іде. Знаєте, ми інколи робимо якісь кроки такі, знаєте, ми хочемо зробити якось самим, зробити цю святість, якось ми щось робимо правильно, якось правильно вдягаємося, якісь слова інколи до Бога, якісь. І ми хочемо, знаєте, по цих ступеньках, по цих сходах, отак от якось піднятися до Бога. Якось, ну, а написано, Він прийняв облік раба і спустився до нас. Він не стоїть там високо, він тут. Ей, подивись до сусіда, скажи, він тут. Він тут. Він зараз поряд. Він зараз поряд.
І ця розбита людина душевно, морально, яка, може, не спілкувалася ні з ким рік, а може більше. Він, мабуть, був накритий. Може, в нього вже частин тіла не було, може вуха, може носа, я не знаю, який облік. Можливо, люди як дивилися на нього і просто страшне було. Але при цьому щось внутрі, якась віра продовжувала його тримати, і він крок за кроком. Він каже, Ісус тут. Ісус, може не камінь, може хтось, може не сусід мене просто вб'є, може він доторкнеться до мене. І він тримається за нього, тримається до останнього, тримається. І Христос каже, а я хочу. Брат і сестра, Він хоче щось в твоєму житті. Брат і сестра, Він хоче щось робити в твоєму житті. Хоче працювати з тобою. В твоєму бізнесі, в твоїй родині, в твоїх дітях, в твоєму служінні. Ти такий сидиш, не знаєш, що думати, щось який план. Він, батько всіх, небесний батько, який тримає все під контролем. Тобі навіть тайну скажу, він навіть життя Путіна тримає зараз. Вже скільки прокляття вилилось з цього кожного дня, прокляття, прокляття, прокляття в його життя. А він досі, тому що він тримає навіть волосся наше на голові. Все від нього залежить. Але нам все одно, що там Путін. Питання, що з нашим життям? Чи ми залежимо від нього? Наскільки ми залежимо? Наскільки наше серце відкрито, щоб почути його? Щоб він почав працювати з нашим серцем. Можливо, ти зараз проживаєш самий складний етап свого життя. Був період, коли ми виїхали з окупації, ми пройшли цей фронт, і з'явилося перше відео про нашу церкву, як вони там десь в студії в нас хрест спилили. І я скажу вам відверто, кожної ночі я різав якихось русських. Я їх вбивав, я просто спускався, я якісь сни такі, що я телепорт, я спускаюся в цей бункер, я дивлюся йому в очі, цьому Володі. І я просто, я там. Я хотів їх вбити. Мій брат Антон досі не може дивитися якісь відоси там з нашої студії, де ти будував все. А потім хтось приходить і каже, га, сектанти тут, коротше, проповіді готували, а тепер ми тут, Росія. Це дуже важко. Але потім Господь торкнувся мене. І я почав їх благословляти. Ні, закон сіяння жнив буде. Ніхто цього не відміняв. Росія буде вигрібати. Вибачте за цей сленг. Вона буде, це питання часу. Але це не наше питання. Питання нас. Чи ми відпустили? Тому що коли ми починаємо почуй мене зараз, брате і сестра, коли ми Народжені згори, з відкриттям про Дух Святий, про Бога, ми починаємо благословляти ворогів. Ми розв'язуємо руки всемогутньому Богу, який починає вступатися за свою церкву, за свій народ. Він ніколи не покине. Коли ти робиш те, що написано в Слові, Він буде вступатися. Він це прописав в своєму Слові, нічого не зміниться. Амінь чи не амінь? Ви тут? А він іде. Він іде. Дуже важко продовжує йти. І Христос його торкається. Проходить зцілення. Просто уяви собі. Людина, яка згнивала, у якої не було варіантів, у якої не було планів будувати родину, одружуватися, заводити дітей. Не було планів, тому що все, що ти згніваєш. Бог вдихає якесь нове життя. І каже, ти мій син, ти моя донька, я хочу працювати з тобою. Цілий тиждень, знаєте, чим я займався? Я вже підключив дуже багато навіть наших братів, які в семінаріях наших викладають. І вони підтримали мою ідею. Ми зараз читали 8 розділ. А коли ми відкриваємо 26 розділ в кінці, пам'ятаєте ту історію, коли Ісус сидить в хаті і до нього забігає жінка з алабастровим сосудом? Пам'ятаєте? Читали? Вона забігає, знаєте, куди, в яку хату? Сімона, некого прокаженого. Колись, якого зцілив Ісус. Є ще одна історія про прокажений, який з 10. Але він був хто? Самарянин. Це не остаточно, але це, можливо, це саме той мужик, який згнівав від прокази. І за 2 доби до розп'яття Ісуса Христа Ісус прийшов до нього в гості. Ти хотів, Олежка, ти хотів би, щоб Ісус прийшов до тебе в гості? Тімо, хотів би, щоб Ісус прийшов до тебе в гості? Як історики кажуть, що в той момент вже Синедріон вже видав цей указ, що треба, хто приймає Ісуса. Це за 2 доби. Вже був напряг. Для євреїв це був напряг. Але не для цього Сімона. Не для цього парня. Тому що він знає, куди він іде. Він знає свого Бога. Він гнилий був, помирав. Він знає, хто прийшов до нього в гості. Брати та сестри, дозвольте, щоб твій Ісус прийшов до тебе додому в гості. Зроби крок до нього. Зроби крок.
Зроби крок. Може, ти далеко, давно вже був в присутності Духа Святого. Можливо, ти просто приходиш по неділях, а потім ти просто цілий тиждень просто працюєш, заробляєш гроші, таке все інше. Можливо, в тебе вже якісь трабли в твоєму шлюбі. Можливо, в тебе вже немає відносин з чоловіком, з твоєю дружиною, може, з дітьми. Дозволь Ісусу прийти в твоє життя. Почуй мене, церква. Дозволь Ісусу прийти в твоє життя. Якщо ти дозволиш Ісусу, зміниться все. Зараз, як ніколи. Знаєте, може хтось чув вже цю історію. Коли ми вже виїжджали з Мелітополя, у нас було 4 машини. Я попереду мій батько, потім моя мама і мій брат Антон. Ми під'їхали на цю Веселівку. Там є такі, хто до нас в Кирилівку колись їхав, чи в Бердянськ, там є такий НЛО у нас такий блокпост. Там зараз фронт, як там зараз. І там чеченці ці стоять. І моя дружина з Антоном підходять і кажуть, ми хочемо проїхати. Він каже, та, там бандерівці всі мост зарвали, немає варіантів. Ти що, куди ви їдете? І в цей момент кожної хвилини просто прильот. Міномети, і ти присідаєш, просто летить все, танки гатять. І немає якихось варіантів. І ми стоїмо, молимося. І дружина каже, давай ще підемо. Вони ще підуть. Якийсь чеченець каже, давай вже, проїжджай. І там починаються, ми називаємо це Запорізькі холми або Запорізькі гори. Такі холми. Ми виїжджаємо на перший холм. На перший холм. І там є таке село Кам'янське. І на моїх очах, я за кермом, на моїх очах починають градами стирати це село. У мене діти ззаді, позаду. І ми їдемо. Я вцепився в це кермо і просто газ в пол. Моя дружина просто на мовах кричить, кричить просто «Батько, батько, Ісус, Ісус». І ти через воронки просто біжиш. Коли ми проїжджаємо цю долину під градами, підіймаємося вже трошечки нагору, і стоять наші хлопці ВСУ. Ой, брати та сестри, це неймовірно. І ти якби провалюєшся в обійми батька. Хлопці кажуть, вони якісь гарні, якісь красиві, якісь стильні, якісь військові, знаєш? Провалюєшся просто, все нормально, все нормально, ти починаєш їхати. Через 30 хвилин після цього я стою в центрі Запоріжжя в Ашані. Бували в Ашані? Супермаркет такий великий. Класний, да.
А там продовжується життя. Каси, піп, піп, працюють. Люди йдуть, щось купляють. Дружина підходить, каже, у вас картки працюють. Да, звісно, працюють, знаєте. Я стою в центрі цього Ашана, люди ходять через мене. Коли, знаєш, заходиш в класний магазин, тобі завжди хочеться щось таке привабливе купити. Я стою, і мені не цікаво. І я задаю одне питання. Господи, якщо я 30 хвилин тому назад мав би бути мертвий, а зараз я тут, чи в тебе є, мабуть, план на моє життя? І якась доля для мене, якийсь план, якесь щось, якась ціль, що ти провів мене і отак от поставив в центрі цього Ашану, я стаю живий. Брати та сестри, сьогодні ввечері ти не просто так тут. Дух Святий на цьому місці, і Він працює з кожним з нас. Зараз Дух Святий щось каже кожному з нас. Якесь своє особисте. Хтось з нас щось робить, хто може служить, хтось проповідує, хтось капіланом, хтось зараз, хтось просто я прошу тебе, зроби крок до нього.